Сьогодні в програмі: на Донеччині відкрили ще один контрольно-пропускний пункт «Мар'їнка». Українські бійці налагоджують мирне життя у Павлополі. Контрактники Харківського політеху розпочали інтенсивну та насичену підготовку.
Не спадає напруження й біля населеного пункту Коминтернове, що неподалік Маріуполя. Сьогодні перед приїздом до цього селища представників спільної моніторингової місії О Б С Є бойовики поспіхом вивели з Коминтернового всю техніку та важке озброєння, а самі ховались у домівках місцевих мешканців та у покинутих будівлях.
Українські бійці захищають визволений Павлопіль. Ще зовсім недавно селище нещадно обстрілювали, а зараз тут період відносного затишшя. Незважаючи на близьке сусідство з бойовиками, наші військові намагаються налагоджувати мирне життя.
Всегда что-то не хватает. Ну, как обычно, не хватает печек, труб для буржуек. То, что можем, делаем сами.
На околицях Павлополя бійці риють окопи, встановлюють броньовані бункери. Сапери очищують місцевість від мін розтяжок. Жителів просять уникати ґрунтових доріг. Військові роблять все, щоб люди почувалися тут спокійно.
Ну а як? Я ж тут стою, хлопці стоять. Ми ж обороняємо, охороняємо.
Нещодавно надійшла довгоочікувана гуманітарна допомога. До цього часу місцева крамниця не працювала, люди були без хліба. Військові поділилися з жителями ковдрами, теплим одягом, привезли воду, засоби особистої гігієни, а також продуктові набори.
В населеному пункті Павлополь є проблеми, тому що тут немає навіть магазина, він закритий, тому ми допомагаємо доставляти гуманітарні грузи.
Гуманітарну допомогу вже розподілили між інвалідами, багатодітними сім'ями, а також тими мешканцями, які залишились без власного житла. Дещо гірша ситуація у Широкиному. Після кількаденного затишшя ворог почав гатити із гранатометів та кулеметів. Українські морпіхи отримали дозвіл на вогонь у відповідь. Чорні берети утримують одну з найнебезпечніших ділянок, практично впритул до ворога. У разі наступу вони першими приймуть бій. Ось так на рівному місці зав'язалася перестрілка. Поки що активність бойовиків вдалося придушити. Зі штабу сектору надійшло розпорядження евакуювати з позиції цивільних журналістів. Цього разу всі вціліли, але такі зіткнення виникають чи не щодня. Павло Парфенюк, Володимир Кухарський, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Че».
На Донеччині відкрили ще один контрольно-пропускний пункт на окупованій території Мар'їнка. Щодня він зможе обслуговувати до десяти тисяч людей та до п'яти тисяч автівок. Відкриття пункту зменшить так звану сіру зону та полегшить для місцевих мешканців процедуру перетину умовної межі з підконтрольною терористам територією.
Ми вже обладнали біля трьох бліндажів тільки для тих пасажирів, які будуть перетинати К П В, для їхньої безпеки. А також для персоналу, який несе службу в К П В, вже створені відповідні позиції, оборонні, фортифікаційні споруди для укриття на випадок обстрілу.
Цю місцину безпечною не назвеш. До крайнього українського блокпоста п'ятсот метрів, а до найближчих укріплень терористів всього півтора кілометра.
Це К П В В спростить життя жителям Мар'їнки і Красногорівки. Це п'ятнадцять тисяч людей, які, коли хотіли там <clears throat> чи в Курахово виїхати, чи в Краматорськ, чи в Харків, Київ, вони змушені були кожного дня проходити через контрольно-пропускний пункт. Ну що, даємо три зелених свистки.
Потужності нового пункту пропуску дають можливість одночасно оглядати сорок авто. Прикордонники працюють швидко та ретельно, їм допомагають службові собаки.
Знаходив щось?
Звісно, буквально тиждень назад.
З ним спокійніше, ви його з дому привезли?
Да. З дому мій службовий з Чернігова.
Працюватиме новий контрольно-пропускний пункт щодня від восьмої ранку до п'ятої вечора. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Ч.
Контрактники, які навчаються за офіцерськими програмами на факультеті військової підготовки Харківської політехніки, розпочали тренування у базовому таборі. Під час польового вишколу майбутні офіцери пройдуть тактичну, інженерну, військово-медичну підготовку та ознайомляться з основами захисту від засобів масового ураження.
Безпосередньо ми відпрацювали практично питання сьогодні, точніше, на нашому комплексному занятті, які проходили вчора і сьогодні, питання такі, як потрапляння в засідку, огляд населених пунктів, штурм будівель, якщо там, звичайно, знаходиться противник. Відпрацьовували питання психологічної підготовки особового складу на, на смузі психологічної підготовки. Ну і як один з елементів, який необхідний для загальної військової підготовки кожного військовослужбовця, це обкатка особового складу там.
Для інтенсивної та насиченої підготовки молодших лейтенантів навчальний заклад має усе необхідне – викладачів із досвідом участі в АТО, спеціальну техніку і тактичне поле. Але найголовніше – це бажання самих слухачів вчитися та досягати поставленої мети.
Спустя двадцать один год по мобилизации первого августа две тысячи четырнадцатого года попал в войска и Имею высшее образование, поэтому предложили мне осуществить свою мечту поехать на эти курсы. Я подписал контракт с вооруженными силами и был направлен сюда. Был довольно-таки приятно удивлен, так как уровень подготовки преподавательского состава настолько высокий и профессиональный, что просто удивительно, что за столько лет, пока валили военную систему, сохранилось такое мощное ядро, которое способно дать какие-то такие локальные знания в танковой технике, в вооружении танковом.
Попереду у слухачів ще кілька місяців напруженого навчання, а вже наприкінці зими вони отримують перші офіцерські погони. Данило Іщенко, Віталій Саранцев, Час Ч.
Асоціація стоматологів України разом з фондом «Санація» подарували воїнам АТО пересувний стоматологічний кабінет. Машина оснащена сучасним обладнанням задля лікування бійців на високому професійному рівні.
Практично тут можна проводити амбулаторні операції прямо в зоні проведення бойових дій. І те, що вона є великої прохідності, вона є частково, можна сказати, броньована і обладнана всім необхідним обладнанням, яке потребує такий кабінет, навіть, я можу сказати, навіть краще, ніж будь-які стаціонарні кабінети.
В цьому кабінеті є обладнання навіть для стерилізації повітря. Машина пристосована до польових умов, тож лікуватися тут нашим воїнам буде комфортно. Наприклад, ось це крісло виготовлено спеціально для таких мобільних кабінетів, адже воно може використовуватися як і для стандартних процедур, так і для операцій, а за потреби і пересуватися з місця на місце. Стомат-кабінет уже днями передадуть до Львівського польового шпиталю, а далі він попрямує у зону бойових дій.
Він буде працювати по всій зоні АТО, тому що це унікальний автомобіль, всюдихід, який може дістатися до будь-якої точки, де буде більше потребувати, там буде працювати ця машина.
Вартість такого мобільного медавтомобіля – тридцять п'ять-сорок тисяч євро. Загалом за час АТО Асоціація стоматологів та фонд «Санація» подарували для лікування бійців на передовій уже чотирнадцять пересувних кабінетів. Маріамна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Перед Новим роком, коли особливо хочеться вірити в дива, Центральний спортивний клуб Збройних сил України вирішив подарувати казку дітям, які найбільше потребують уваги та турботи, із малозабезпечених і неповних сімей, вихованцям дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Традиційні забави, руханки та конкурси організатори поєднали із майстер-класом від іменитого спортсмена, чемпіона світу з греко-римської боротьби, кращого борця світу дві тисячі п'ятнадцятого року Жана Беленюка. Фірмові прийоми чемпіон демонстрував, як годиться для новорічних свят у подобі Діда Мороза. Ведучим заходу був голос боксерських поєдинків Сергій Бриль.
Очень веселый Дед Мороз, здесь весело, М, Прием Дед Мороз показывает. За ухо берешь и вот так вот через себя или через вперед, вот так вот берешь, захватываешь прием, вот этот очень понравился.
Центральний спортивний клуб не одне десятиліття плекає традиції виховання чемпіонів. Час готувати нову зміну переможців, на честь яких здійматиметься синьо-жовтий стяг та звучатиме гімн України.
Был ребенком в их возрасте, я таких приемов не знал. То есть тут э, очень достойная смена растет, и я уже я, я благодарен Богу, что я не в их поколение живу, потому что чувствую, что меня потеснили бы.
Тренування на одному килимі із чемпіоном надихнуло малечу на нові звершення та перемоги.
Я буду займатися кожного дня, не пропускати тренування, старатися. Я хочу быть чемпионом мира, как Жан.
Марія Сальнік, Вадим Стасюк, Час Ч.